Кіара, для чого такого важливого ти зняла Оно з нашого патруля?
Зазу полетів разом з батьками. Забув? Хтось же повинен мені вранці звітувати. Ну а Оно в нас найгострозоріший.
Так, гаразд. Але він досі член Левиної варти. Ти мала спершу мене спитати.
Кайон, Кіара королева. Вона більше не повинна ні в кого, ні про що питати.
Хіба що я можу спитати про вранішній звіт? Оно?
Ваша високосте? <clears throat> Здається, все спокійно від скель Мекунду до лісу Укуні. Всі радіють тому, що ви тимчасово королева. Навіть орикси поки припинили битися. Антилопи мігрують на схід уздовж річки, як і очікувалося. О, ще уздовж тієї ж річки я помітив нову групу вуликів.
У них класні перекуси.
Тобі видніше.
Такий вранішній звіт.
Цікаво. Дякую, Оно.
Так, молодець, Оно.
Дякую за довіру, моя королево. І тобі, е, е, мій Кайон.
Схоже, все тихо і спокійно. Тож тепер я можу забрати Оно на наш ранковий патруль?
Чекай, я думаю. Бджоли уздовж річки будують свої вулики. Там же йтимуть антилопи. Якщо вони наступлять на вулики, їх ужалять. Зграя розділиться і утвориться хаос.
Я про це не подумав.
Це й не дивно. Не ти ж королева.
Нехай. Вартові, вирушаймо.
Кайон, чекай. Ви зможете відвести антилоп від бджолиних вуликів?
Га? Думаю, це можливо, але.
О, перший офіційний декрет королеви Кіари.
Мій перший декрет?
Перший декрет королеви Кіари. Вартові повинні... Що саме? Вартові повинні відвести зграю антилоп від бджолиних вуликів. Такий наказ королеви.
Так, це мій наказ.
А, ходімо, друзі.
Як накажете, моя королево.
Невже я отримав наказ від сестри?
Ні, ти отримав офіційний декрет.
Ні-ні-ні-ні-ні, сір. Треба так. Іхі кала пано ту.
Іке кана пао ту. Ех, то що це означає?
Перекладається дослівно. На ньому було добро. Тобто він був хорошим слоном.
Ну, це безсумнівно правда. На Муніфу було багато доброго.
Тепер ви повинні сказати це слонячою.
Я не можу сказати це слонячою. І знаєш чому? Та просто тому, що я не слон!
Все нормально.
Сімба, так, може, ти й не слон, але ж ти король. І як король ти повинен це зробити.
Я Муніфу був хорошим другом. Він це заслужив. Дякую, Нала. Що ж, Зазу, ще раз спочатку.
А вже ж, сір.
О, ні, вулики якраз на маршруті, як ти й казав, Оно. Де там антилопи?
Вже близько, Кайон! Якраз за коліном річки.
Ясно. Щойно прибіжать, потрібно буде зігнати їх зі шляху в луг. Якнайдалі від бджіл.
Аж не віриться, що така дрібнота може допекти тварині.
Так. Дурниця якась. Відганяти цілу зграю антилоп тільки через якихось бджіл?
Такий декрет королеви Кіари.
Ех, так, декрет королеви Кіари. Вона королева лише один день, а я левину варту очолюю вже набагато довше. Кіара може наказати, що робити, але точно не як це робити. Будемо відганяти бджіл.
Відганяти бджіл? Відганяти бджіл?
Так, відженімо бджіл! Це буде простіше. Друзі, чого ви тікаєте? Мед смачніше, коли бджоли гніваються.
Може, краще було б відганяти зграю антилоп?
Зараз не до антилоп! Антилопи! Дика Африка! Обережно!